Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні вівторок, 16 серпня 2022 року, і український народ уже 174-й день веде нерівну криваву борню з російським агресором, який сіє на нашій землі розруху, смерть, несе горе, сльози і страждання нашому багатостраждальному народові. Упродовж останнього дня, упродовж останньої ночі, навіть зараз у цю хвилину, на фронтах України йдуть тяжкі бої. Відповідно до вісток, які ми отримали сьогоднішнього ранку, ворог намагається завзято атакувати зі спробою прориву позицій українського війська, зокрема на півночі України, на Харківському напрямку. Найбільш запеклі бої ведуться на Луганщині і Донеччині. Сьогодні Бахмут, Слав'янськ є епіцентром, де ведеться військова операція, військові сутички найбільшої інтенсивності. Також ведуться бої на півдні нашої батьківщини. Місто Харків цієї ночі тяжко постраждав, було нанесено 5 ракетних ударів по цьому місті. Наше українське військо героїчно відбиває ці атаки, невпинні атаки ворога, який перевищує нас кількістю, перевищує наявністю зброї, але героїчно захищає українське військо свою батьківщину, нашу українську землю. Незважаючи на такий дуже складний момент нашої борні, ми сьогодні кажемо: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Я хочу особливо закликати усіх українців, всю світову українську громаду, всіх людей доброї волі до молитви. Бо справді, можливо, у тих днях буде чи не найважче нашим захисникам стримувати ті багаточисленні атаки ворога, і ми, кожен на своєму місці, повинен стояти в молитві для того, щоб стримати навалу ворожого війська, щоб Україна вистояла.
Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми сьогодні продовжуємо з вами наші роздуми над тим, як справді будувати справедливі суспільні відносини всередині тої чи іншої держави, суспільства, а також на міжнародному рівні. І сьогодні ми продовжимо наші роздуми над основними фундаментальними правами людини. Ми з вами згадували вчора, що права людини – це є конкретний спосіб, як захистити людську гідність в сучасному світі, в сучасних обставинах. Ми згадували, що ці права людини є універсальні, є невід'ємні, є непорушні. Але сьогодні давайте ми переглянемося, а що ж то за права? Звідки вони беруться, якими вони є? Святий Папа Іван Павло II у своїй енцикліці «Сотий рік» Centesimus Annus якраз і намагається пояснити, яким чином і про які права людини сьогодні йде мова. Найперше і найважливіше право людини – це і право на життя. Це право включає право дитини на розвиток у лоні матері з моменту зачаття, право жити у повній родині, мати тата і маму, мати сприятливий розвиток дитячої особистості у сприятливій моральній атмосфері любові. Це теж право розвивати свій розум і свободу, шукаючи і пізнаючи істину. Це і право на працю, право брати участь у розумному використанні земних благ і працею заробляти на себе і на свою родину. Право вільно створювати сім'ю, мати і виховувати дітей, відповідально ставлячись до свого статевого життя. Одною із важливих складових прав людини є право на релігійну свободу. Під тим поняттям ми розуміємо право жити згідно з правдою віри, а також покликання людини до вічності, до вічного життя. І право на релігійну свободу є джерелом і синтезом усіх інших прав людини.
Отож ми бачимо, що зміст фундаментальних прав людини виводиться із так званого природнього права, тобто із самого змісту людської істоти як такої, всього того, чого вимагає її природа. На жаль, сьогодні ми мусимо стверджувати, що в сучасному світі, окрім цих фундаментальних прав людини, серед яких, як ми згадували, право на життя, право жити, розвиватися є найважливішим, існують так звані штучно створені або уявні права людини, які деякі теоретики їх виводять із сучасних ідеологій, які не мають нічого спільного з поняттям природнього права, а деколи і заперечують саме існування людської природи. Саме природнє право визнає незаконною будь-яку форму аборту чи евтаназії, бо це заперечує фундаментальне право людини на життя. Ми сьогодні спостерігаємо, як різні ідеології нищать, заперечують право на життя людини в Україні. Між ними ми бачимо ось цю ідеологію руського міра, яка усправедливлює заперечення права на існування цілого народу, має чітко геноцидальний характер. Також ми сьогодні спостерігаємо, як, от, наприклад, в Україні було поспіхом ратифіковано Стамбульську конвенцію, яка заперечує або не до кінця дотримується тих засад природнього права, є своєрідною диверсією проти конституційного права України і нашого традиційного юридичного законодавства. Тому так сьогодні важливо справді вчитися розрізняти між фундаментальними справжніми правами людини, які захищають її гідність, від уявних, фальшивих так званих прав, які проєктують на людину сучасні ідеології. Я сьогодні би хотів окремо звернутися до батьків. До батьків і матерів, які навіть в таких непростих обставинах справді живуть взірцевим подружнім життям.
Тому що всі сучасні ідеології є по своїй суті людиноненависницькими, а сім'я як союз плідної, нерозривної любові між чоловіком і жінкою деколи стає першою жертвою таких сучасних новітніх ідеологій. Отож, до вас, чоловіки і жінки, до вас, до тебе, християнська родино, я сьогодні хочу особливо звернутися із словами вдячності, молитви і підтримки. Я дякую батькам і матерям, що навіть у часі війни не бояться тягарів батьківства і материнства. А коли ви будете змушені покинути рідну батьківщину, чи вже перебуваєте поза межами батьківщини, не піддавайтеся спокусам оцього споживацького суспільства, яке ставить особисту вигоду чоловіка чи жінки вище права дитини на життя, права дитини на сім'ю, права дитини мати тата і маму. Сьогодні я би хотів особливо наголосити, що сім'я, тато і мама мають одне ексклюзивне і невід'ємне право, позбавити якого не має права вас ніхто. Цим правом є право, покликання і обов'язок виховувати ваших дітей. У різних тоталітарних системах часом намагаються забрати дітей від батьків і їх виховувати, індоктринувати відповідно до тої чи іншої ідеологічної схеми, як це, наприклад, колись було в Совєтському Союзі. Але ніхто не має права позбавити батьків права виховувати своїх дітей. Всі інші суспільні інституції, як церковні, так і державні, тільки повинні вам, тату, вам, мамо, допомогти у цьому. Наша церква хоче бути поруч. Наші церковні спільноти і парафії хочуть допомогти вам бути добрими вихователями своїх дітей. Наші катехити, наші християнські вихователі і психологи є готові бути поруч і завжди вам послужити, щоб це право і обов'язок ви могли гідно з Божою поміччю сповнити. Боже, благослови Україну! Боже, благослови українське військо! Боже, благослови український народ!
Ти, що дав нам право на життя, дай нам силу захистити це право у нашій вільній, незалежній українській державі. Боже, благослови українське військо, яке сьогодні стоїть на сторожі цього фундаментального, невід'ємного права людини. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!